Вночі РФ завдала чергового авіаційного удару по Україні. Задіяла два іранських ударних БПЛА «Shahed-2» у Миколаївській області. Усі дрони знищила протиповітряна оборона. Про це стало відомо з ранкового зведення Генштабу Збройних сил України. Протягом минулої доби військо РФ завдало також 5 ракетних ударів, застосувавши Х-101, Х-555 та Х-59.
Крім того, завдав понад 60 авіаційних ударів. Також здійснив понад 80 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, пошкоджено промислові об'єкти в Кривому Розі Дніпропетровської області, житлові будинки та адміністративна інфраструктура на Херсонщині.
Не заспокоїлися рашисти і вдень. Близько 11-ї мапа України почервоніла від тривог. Зафіксовано пуски крилатих ракет «Калібр». Повітряні сили ЗСУ повідомляють про повітряну загрозу в центрі, на сході та заході України.